Спиною монтуватися Пронто 8. Посівна йде дуже успішно, файно, так що раджу, нині дуже йде азарт, а завтра будемо молотити соняшник. Так що всім бажаю миру, добра і здоров'я. Діма трошки став, ну на мене. О, молодець, молодець. Пан в роботі, наші сівалочки, файно, опускається. Дуже файно. Так. Техніка грузиться, маніту, фура. Пан Славік Білінський теж каткує. Пан Ростислав Івануні сіє. Хоршівська сівалка, Джон Дір. Вересень, 22 рік. Рік. Ну, війна тяжкий дуже для нашої України. Трошки перемоги. І ми скоро будемо далі, чим далі і далі. Що хотів сказати? Каткуємо, працюємо і погнали! Всім здоров'я, миру, посівна звук наш їздить і їздить Хоршівська сівалка Джон Дір. Наш каток. МТЗук від компанії Техноторг. Пан Славік, я казав, що то пан Славік буде. А я казав. <laughs> Файно. Зразу каткуємо. <laughs> Пан Славік. Каткуємо. Працюємо. Ну, ж хороші люди. І ще Хоршівська сівалочка ось. Там далі Хоршівська. Зараз ми до Хоршівської сівалки підійдемо. Коротше, вересень зустрічай. Поїхали. Так, сьогодні середа, 7 вересня. З паном Ростиславом. Пан Ростислав, розкажіть, будь ласка, як цього року стартує посівна і ще й соняшник буде молотили. Розказуйте, як то має бути.
А як? Сідаємо в трактора, працюємо, та й сіємо, засипаємо зерно. І молотимо.
Так. Сівалка Хоршівська. Працюємо.
Що ж, за моєю спиною посів озимої пшениці. Трактор гарно їздить, каткує пан Славік Белінський. Ось, а тут вже хоршівська сівалочка. Так, сьогодні у нас працює 892-й Беларус. Доброго дня! Як вас звати?
Дай Боже здоров'я. Микола.
Пан Микола, скажіть два слова на камеру, як ваш настрій, як робота, вам все добре?
Добре, добре, все йде чудово, добре.
Так, що сьогодні сіємо?
Так. Міндобриво.
Ми добре кидаємо, сіємо пшеницю озиму, так?
Пшеницю. Так.
Завтра вже будемо соняшник починати молотити.
Так.
То є вже добре, так?
Так, то є дуже добре.
Бажаємо всім успіху. Передайте всім своїм рідним вітання, хто вас знає. Кажіть, слава Україні!
Передаю вітання всім, хто мене знає, слава Україні, героям слава.
Молодіться! Щастя, здоров'я, много літа! Головне, щоб все було файно, правда?
Щоб все було.
А так во про трактор, як вам трактор може бути?
Може бути трактор новий, файний.
Все добре, так?
Все добре, чудово.
Настрій у вас бойовий, хороший.
Хороший, бойовий.
Молодці! Бувайте здорові, всього найкращого!
О, вам теж.
Так, що ж, ми далі постійно продовжуємо. Фура привезла нам ще насіння. Сіє Джон Дір, Ерка, Пронто, вісьмірка, сівалочка. Як в тому буде результат, давайте побачимо. Ось.
Every minute there's a melody inside your world. I can't get enough of it. Two hearts in the rhythm of the endless words. As we fall in love again, as the world fades, we're awakened. Here in this place, overtaken by the feelings.
Like it's make believe, coming over me. Here inside this moment in time, feeling every second of the night, looking deep into each other's eyes, so alive. Stay inside this moment in time. Stay inside this moment in time. Stay inside this moment in time.